Доброго дня, діти! Скажіть, а чи любите ви осінь, так як люблю її я? Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму, завжди треба насолоджуватись восени чимось таким, що просто недосяжне в інший час. І треба цінувати та користуватися новими можливостями для ігор та спостережень. Осінь вважається дуже яскравою порою року, тому що природа забарвлює в цікаві й насичені кольори. Листя жовтіє та починає опадати з дерев, тихенько про щось розмовляючи. Розмова осіннього листя проявляється шарудінням і хрускотом. Дуже приємно пройтися парком, який усипаний осіннім листям. Воно не лише виглядає розкішно, та ще й дуже смачно пахне. У таку погоду багатьом стає сумно, але не час сумувати. Листя з особливим нетерпінням чекає на прихід осені. Здається, воно про щось думає. І ось одного разу опале листя завело між собою розмову. Хто з них побачив на світі найбільше? Зелений листочок розповів, що бачив, як пташки вили гніздо на сусідній березі і висиджували пташенят, а потім вчили їх літати. Жовтий листочок із захопленням згадував, що бачив, як хлопчик із татком збирав вишню на компот. Багряний листочок розповів, як нещодавно дівчинка з мамою вішали годівницю. Мама пояснила доньці, що це для того, щоб узимку підгодовувати птахів. Золотий листочок повідомив, що бачив, як школярі білою рідиною білили стовбури дерев, а вчитель вчив їх, що вони це роблять, щоб узимку зайці не погризли кору. І тоді листя вирішило, що буде з нетерпінням чекати весни, щоб побачити ще щось таке ж цікаве. Падаючи на землю, листочки нагадують усім, що треба милуватися красою. Кружляючи у вальсі, легко танцюючи, різнокольорні листочки лягають пишним килимом під ноги. Вони знають і нагадують нам про швидкий наступ холодів, про зиму з лютими морозами, але вони й можуть розповісти, що обов'язково прийде весна, а потім і літо. Все добре завжди повертається. А чи замислювались ви, чому ж все ж таки листя змінює колір і опадає? Якщо говорити про осінь, то вона являє собою пору відпочинку для природи і для дерев. Тепер їм пора готуватися до зимового сну, під час якого дерева накопичують поживні речовини для весни і літа.
Восени рослинам уже не вистачає світла, щоб виробляти достатню кількість поживних речовин, і вони харчуються зі своїх запасів. А щоби не витрачати їх ще й на листя, дерева скидають їх восени, тоді їм точно вистачить поживи на всю зиму. Тож не гаймо часу, поки ще є листя, поки ще воно не потемніло, нумо розважатись, скільки цікавих ігор можна вигадати з листям. Можна зробити дощ з листя або ж красивий різнокольоровий букет. Можна з друзями влаштувати справжній листопад або ж просто полежати в м'якій, як перина, купі листя, або ж сплести гарний різнокольоровий віночок. А щоб запам'ятати красу осіннього дерева, давайте з вами зробимо аплікацію з гарбузового насіння. Роботи вам знадобиться аркуш паперу з намальованою кроною дерева, пензлик, клей, насіння гарбуза, серветка, відкладний листок, вода і фарби. Починаємо працювати. Спочатку нам потрібно приклеїти листочки до крони. Саме гарбузове насіння і буде цими листочками. Змащуємо клеєм одну сторону і приклеюємо до крони, притискаючи пальчиком. Приклеюємо в довільному порядку. Ось наше дерево готове, приклеюю останні опавші листочки. Починаємо розфарбовувати. Беремо пензлик, набираємо жовту фарбу і розфарбовуємо наше листя. Добавимо трішки іншого кольору, змиваємо наш пензлик, набираємо червону фарбу і продовжуємо. Можна додати ще трішки оранжевого листя. Не забуваємо змивати наш пензлик, набираємо оранжеву фарбу і зафарбовуємо листочки, які залишились.
Ось і все, наша робота готова. Змиваємо наш пензлик і витираємо його серветкою. Ось яке дерево вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи, малята!